Привіт! Я Юля, я підприємиця, блогерка і прямо зараз навчаюся на психолога. В підготовці до одного зі своїх прямих ефірів я отримала такий запит від колеги-підприємиці. Мене взагалі не підтримує чоловік. Він не вірить в те, що в мене вийде, і я не знаю, чи варто починати бізнес ще раз. Тобто, є думка, що якщо він хлопець, чоловік, партнер, просто якийсь він взагалі в мене не вірить, значить в мене не вийде. Чому жінкам так важливе одобрення від чоловіків? Це не про конкретну жінку, це про історичний бекграунд і про те, чому склалося так, що більшості жінок на підсвідомому рівні суперважливо отримати від чоловіка одобрення. Дивись, це не про конкретну ситуацію. Буває ситуації, коли він дійсно має рацію, ідея дійсно погана і дійсно з цього нічого не вийде. Буває таке, що він взагалі нічого не шарить в бізнесі і все, що він скаже, не має жодного значення. Ми про загальний контекст. В шкільні часи я взагалі не любила історію і мені не подобалося її читати, але прямо зараз я розумію, що те, що я відчуваю зараз, дуже часто сформовано тим, який був історичний контекст. Ти маєш розуміти, що є історичні причини. Частина з них – це економічна залежність. Тобто в багатьох суспільствах жінки в принципі були економічно залежні від чоловіка за своєю структурою. Жінці не можна було мати власне майно, жінці не можна було працювати на рівні з чоловіками. Тому одобрення і відчуття, що чоловік знає в цьому краще, було частиною економічної залежності. Друга частинка – це культурні традиції та релігія. Чому жінці було б складніше приймати самі рішення, які стосуються бізнесу, грошей і забезпечення? В багатьох релігіях і культурах роль жінки було відповідати очікуванням чоловіка і виконувати цілі. На власному досвіді я прожила розлучення, на щастя, не через католицьку церкву, тому що я ніколи, ми ніколи тоді так і не повінчалися, але частина моїх друзів, яка все-таки вінчалася в католицькій церкві, то потім отримувала такі повідомлення, що розлучення сталося через те, що жінка працювала замість того, щоб виконувати свої обов'язки як жінка. Це люди, якщо що, розлучались в двадцять першому році, в дві тисячі двадцять першому році, не в тисяча двадцять першому. І це відбувається на рівні релігії, на рівні таких дрібних моментів, як причина, чому відбуваються розлучення. Підсвідомо церква досі каже, або костел досі каже, залишайся вдома, там твоє місце. І це дрібниця, насправді, це просто якийсь папірець, але історична свідомість формується. Третя причина – це організація суспільства. Яка вона була? Вона була патріархальна. Жінка взагалі якийсь час була майном. Тобто, якщо хтось завдав шкоди жінці або її вбив, то покарання було менше. В багатьох випадках, в різних, в різ... навіть в Україні, в певний історичний період, треба було просто заплатити відшкодування родині тієї жінки, яку вбили. Ну, трохи схоже на ситуацію, коли б хтось щось зробив із коровою в селі, за яку треба просто заплатити. В той час, коли за шкоду чоловікові або за вбивство було вже серйозне покарання. Ми не про те, чи це було погано чи добре, ми про те, що є контекст, який формувався тисячами років, і зараз з цим контекстом десь там в голові ця сучасна жінка думає, ну, він таки, мабуть, краще розбирається, що мені робити зі своїми грошима. Я та поки що ще не знаю, як мені тримати власні гроші. І є ще еволюційні причини. Причини фізіологічні, за якими, наприклад, був природний відбір. Так, виживали ті, хто завжди тримався пари. Жінка не могла вижити без чоловіка, чоловік без жінки. Тільки чомусь зараз більше згадується тільки про етап, що жінка не могла вижити без чоловіка. Тому що робота на землі, захист від всіх диких тварин і так далі потребували тільки пари. Тому підсвідомо жінка завжди чекала на повернення чоловіка для прийняття нових рішень. Ну і, звісно, сексуальний відбір, який більшу частину нашої історії був ключовим. Це зараз можемо говорити, що при відборі, підборі собі партнера грають роль також інші фактори, наприклад, наскільки ти смішний чи цікавий, про що з тобою можна поговорити, але фізіологічна база сексуального відбору лишилася така сама. Якщо ти фізіологічно приваблива жінка, в тебе було більше шансів просто вижити, щоб тебе обрали.
Фізіологія створена таким чином, що це жінку обирав чоловік. Що жінка вирішувала? Нічого. Їй просто <laughs> треба було бути гарною. Це не про те, погано це чи добре, можна так зараз чи ні. А про те, щоб розуміти бекграунд і контекст, з якого всі ми походимо. Якщо не відходити прям так далеко в якісь печерні часи, можемо просто глянути на мультики, на яких росла я, на яких, певно, росли ви. Про модель жіночої поведінки в тяжких кризових ситуаціях. Хто там у вас був улюблений? В мене улюбленого не було мультика, це, мабуть, теж щось про мене говорить. Але все в стилі попелюшки, сплячої красуні, красуня і чудовисько. Що там робили жінки? Нічого. Та? Тобто ті мультики, які маленькі діти передивлювалися і передивлювалися і передивлювалися, вони дивилися, як безрадна, безпомічна попелюшка просто сидить, чекає. І за це чекання потім до неї приходить цей прекрасний принц. Да? Це знову ж історичний контекст. Чому прямо зараз жінкам часто складніше, я говорю це з власної практики консультування, чому жінкам часто складніше почати цей бізнес, почати свій проєкт? Тому що вони чекають, поки прийде якийсь він і скаже: точно вийде. Не тому, що вони дурніші, не тому, що вони гірші, просто тому, що такий був бекграунд. До того ж, той, той мультик, в якому все-таки показується якась рішучість жінки, я недавно перечитувала для потреб одного з відео «Русаленьку». Ви взагалі це читали? Єдиний мультик, де жінка прийняла якесь рішення, закінчився дуже фатально. Вона залишилася без нічого, з поганим вибором. Тому теж не дуже бекграунд для рішучості. Ми маємо розуміти, що теж кожен історичний час адаптує історію по-своєму. Зараз ми всі знаємо Діснея, в якого все кольорово, класно, в якому завжди приходить принц. Але ж казки братів Грим, вони взагалі не такі, як адаптація Діснея. Вони направлені на те, щоб налякати і вберегти. Якщо ви почитаєте їх в оригіналі, там немає ніяких хеппі-ендів. Знову про те, що культура все-таки продає нам те, що актуально і потрібно зараз. Тому моя відповідь на такий запит жінки, що це не про те, що скаже він, що скаже цей він, наступний він, що попередній він тобі казав. Це не про конкретну ситуацію, а це про питання самій собі, чи готова я сама прийняти відповідальність за свої рішення. І не тільки тому, що зі мною щось не так і я якась не така, а усвідомлюючи, в якому контексті я народилася, я жила і в якому контексті жили всі мої предки. Тому важливо, що скаже він, за це важливо подякувати і важливо піти далі, робити своє. А я пропоную тобі далі піти і подивитися мій подкаст з крутою жінкою-підприємицею, яка поділилася своїм шляхом, своєю трансформацією від нерішучої дівчини до впевненої в собі бізнес-леді. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!